Більшість українців переселилися до Манчестера після Другої світової війни.
І саме з цього періоду розпочинається історія активного розвитку української парафії в англійському Манчестері. Перше хрещення, перший шлюб, перший похорон у церковному реєстрі цієї громади датуються саме 1947 роком.
Цей храм завдяки тодішнього пароха отця доктора Володимира Дзьоби закуплено власними фондами, що люди складали гроші, щоб закупити цей, і це є перший український католицький храм у Великій Британії.
Після придбання у 1954 році храму українські робітники добровільно і безкорисно днями і ночами впродовж ще кількох місяців працювали над його відновою і належною прикрасою, згідно з українським стилем і набожністю. У цьому ж році в Манчестері було засновано українську школу імені Тараса Шевченка. За 65-літню історію свого існування ця школа виховала понад 700 учнів, а сьогодні, як ніколи раніше, стоїть на сторожі рідного слова.
Звичайно, дітям, які тут народжені, вони в основному вже асимільовані, їм важко вдається розмовна мова. Але ми спрямовуємо програму так, щоб ті діти мали якнайбільший запас слів і могли поспілкуватися зі своїми ровесниками.
Навчання у школі відбувається щотижня у суботу.
Ми прийдемо десь 10 годині тут, і ми маємо лінійку десь 10 хвилин, йдемо на урок.
Щоб не забути, як по-українськи говорити.
Я навчився українську мову в українській школі і трошки від мами і тату. Моя мама і тато народилися в Україні, і вони раді, що я тут йду, бо це допомагає мені розмовляти з ними і розмовляти з друзями, що живуть в Україні.
Діти виховуються не лише на підручниках, але й на традиціях перших емігрантів з України, які закладали основи українства у Великій Британії загалом та у місті Манчестері зокрема.
Ми завжди оновлюємо програму, бо програма це вже за фактом, то вже майже четвертий варіант є, бо завжди щось треба нове.
Ми вчимося історію літературу, граматику.
Я люблю українську літературу, тому що нам там багато розповідають про письменників.
Сьогодні в українській школі Манчестера навчається близько сотні дітей і одного десятка дорослих.
Зараз великий приплив є дітей, які народжені і в Україні, і вже в тих батьків, які тут вже живуть декілька років.
Мені дуже подобається в українській школі, бо тут я все своє життя ходила, я всіх знаю.
Мені дуже подобається українська школа, тому що вона нам допомагає не забувати нашу рідну мову, наші традиції.
В українській школі діти здобувають і релігійне виховання. Зокрема, у навчальну програму включено вивчання релігійних свят.
Отець приходить до нас кожного ранку в суботу на лінійку, починаємо з молитви наш день навчальний. Ну і стараємося завжди проведемо бесіди з батьками, з дітьми, щоб діти відвідували службу Божу.
В українській парафії Успення Пресвятої Богородиці у Манчестері українські мігранти мають нагоду щодня, особливо у неділю, зустрітися із живим Богом.
Наша така праця більше йде не організаційного, парафіяльного характеру, але євангелізаційного.
Щоби віра передавалася із покоління в покоління, священик із катехитами вже змалечку приготовляють дітей до першої сповіді та святого причастя.
Раз, два, три, Ісусе, де є ти? Три, чотири, п'ять, іду тебе шукать. П'ять, шість, сім, любов даєш усім. Вісім, дев'ять, 10, усі тобі заплещать. Вісім, дев'ять, 10, усі тобі заплещать.
Батьки теж є присутні на лекціях, слухають уважно і теж євангелізуються таким чином, бо багато хто відкриває для себе у простих речах зовсім нове. І для нас це є велика надія, що цей вогник загоряється. Чи цей вогник горітиме сильніше, потрібно молитовні групи і спільноти.
Буває, що з певних причин людина не має змоги прийти до церкви у неділю. Однак Господь не перестає чекати нас у храмі.
Незалежно від того, в який куточок світу ми би не прийшли, ми все одно станемо перед Богом, рано чи пізно. Тому наше завдання не здобути щось матеріальне тільки тут, цей кусок хліба, який нам Бог дає, але здобути Царство Боже.
Тому що нас є мало, то є особливо дуже важливо, щоб ми мали до чого з'єднатись.
З кожною дитиною, яка закінчує нашу школу, можна поговорити українською мовою.
Люди відчуваються тепер, що вони не самотні, не покинуті на цьому острові, але мають Бога, мають маленьку Україну в духовному, культурному житті нашої церкви і, безумовно, що хочуть виховати також і своїх дітей, щоб вони не забули Бога і Україну.